Ветеранське мистецтво на мольберті. Арт-терапію для поранених військових художники проводять просто у шпиталі, бо це метод психоемоційного розвантаження. Заняття постійні і тривають щонайменше чотири години. За цей час вони встигають намалювати цілу картину. Дар'я Цесарук бачила.
Тарас малює червоні мальви. Пензлик у його руках уперше, до того він розкреслював на папері хіба військові карти.
Один раз було, треба було вручну намалювати, перемалювати.
Це карта місцевості була, да? Ну, вже на війні.
Місцевості бойових дій.
У своїх силах Тарас сумнівається, але малювати продовжує. Менш ніж за годину на його мольберті вже цілий букет квітів.
Поки що напружений, я думаю, що війду в темп.
Його тільки прооперували, тому поки жодних фізичних навантажень. Максимум такі.
Праці на легені були. Скорше було захворювання, яке організм сам по собі переніс, але ну, в подальшому вона би могла би перерости в щось таке гірше. Ще, мабуть, з Бахмуту у мене проблеми з'явилися, але перший раз я відмовився від операції, значить, виходить, пішов далі воювати.
Максим теж у русі поки обмежений. Місяць тому він зазнав тяжкого поранення у живіт.
Дрон влетів прямо в мене. На День Незалежності. Да. Ми їхали хлопців, виходить, міняти. І залетів вікно якраз в мою сторону. Ззаду стояв газовий балон, то повезло, що типу в мене. Що не зачепило газового балону.
Олійну фарбу на картину він наносить дуже легенько і обережно, боїться її зіпсувати.
В школі останній раз малював.
Галина у роботи своїх учнів тільки заглядає і зовсім не втручається, бо кожна унікальна і абсолютно різна. Схожих нема ні в кого.
Ми робимо мальви, гарні квіти, вони червоні, яскраві, але ось є наші учасники, які вирішили змінити кольори. Тобто, можливо, все, кістяк, основну техніку вони отримують, а далі вже роблять, ну, за своїм як потягом, бажанням.
Часто після таких занять ветерани малювати приходять знову. Для них це теж терапія, тільки не фізична, а ментальна. І вона їм потрібна не менше, ніж та, що у тренажерному залі.
Арт-терапія – це такий чудовий, прекрасний метод психотерапії, доказової психотерапії, який допомагає хлопцям пережити, усвідомити свої емоції, почуття, які, які є всередині. Не завжди те, що людина може висловити, вона може опрацювати. І є такий чудовий метод, невербальний, коли ми можемо виплеснути на холст всі свої почуття.
Тому арт-терапія постійна. Тут вони займаються щосереди.
Хлопці малюють крутіші картини, вони зачастую пензлик беруть перший, перший раз в руки за свій свідомий вік.
Багато хто каже, да я не вмію, я не буду, але потім на чотири години просто провалюються, провалюються в малювання, провалюються в крутий псих, психоемоційний стан.
Малюють довго, одне заняття триває щонайменше чотири години, поки у альтанці на вулиці, а згодом, щойно похолодає, перейдуть у приміщення. Дар'я Цесарук, Олександр Петровський. Ми – Україна. Марафон. Єдині новини.